Вправа 1200. Розташуй у порядку зростання числа, записавши їх попередньо у вигляді мішаного числа, та дізнаєшся назву міста в Івано-Франківській області. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо спочатку переводити тоді всі ці неправильні дроби у мішані числа. Записуємо спочатку 47 п'ятих. 47 п'ятих. Це дорівнює. Цей дріб можна записати у вигляді частки 47, що ділиться на 5. І це дорівнює. 45, якщо поділити на 5, то це буде 9. Пишемо, що неповна частка буде 9. А записуємо, що остача в нашому випадку буде дорівнювати 2. Тому що 9 на 5 – це 45. Так, ну що ж, пишемо. Отже, не будемо писати, а напишемо просто, що тоді 47 п'ятих це дорівнює 9 цілих, ну і залишається у нас 2 п'ятих. Є. Тепер переводимо 43 четвертих. Пишемо 43 четвертих. Це дорівнює 43, що ділиться на 4 такій частці. 40 поділиться на 4 – це буде 10. Отже, 10 у нас буде неповна частка, а остача 4 на 10 – це 40, а тут 43, то остача буде 3. Записуємо. Тоді виходить, що 43 четвертих це дорівнює 10 цілих. Ну і ще у нас залишиться 3 четвертих частини. 3 четвертих. Є. Так, далі дивимося. У нас 73 дев'ятих записано. Пишемо 73 дев'ятих. Це можна записати як частку. 73, що ділиться на 9, і це дорівнює. 72 поділити на 9, це буде 8. Тобто пишемо, що неповна частка у нас буде 8. Ну, а остача у нас 8 на 9 це 72, а тут є 73, то остача вийде 1. Записуємо тоді, що 73 дев'ятих це то саме, що 8,1 дев'ята. Є. Тепер наступний дріб 41 четверта. Пишемо 41 четверта. Це дорівнює. Це можна записати як частку 41, що ділиться на 4. І це дорівнює. Знову 40 можна поділити на 4, це буде 10. Ну і пишемо, що остача у нас ще залишається, тоді 4 на 10 – 40, а тут 41, остача 1.
Записуємо. Ну і записуємо, що 41 четверта тоді дорівнює. Отже, це буде 10 цілих. Ну і ще в нас залишається 1 четверта частина. Є. Наступний дріб у нас 35 третіх. Записуємо 35 третіх. І це дорівнює. Це можна записати як частку 35, що ділиться на 3. І це дорівнює. Тут можна виокремити 33. 33 поділити на 3 це буде 11. Тобто неповна частка у нас буде дорівнювати 11. Ну а остача, якщо 33 ми поділили на 11, він поділилось, у нас ще залишається до 35 ще 2. То пишемо, що остача 2. Ну і записуємо, що 35 тоді третіх. Це те саме, що сказати, що 11,2 третіх. Бо остача 2 третіх частин є. Ну і останнє число 72 восьмих. Пишемо 72 восьмих. Це дорівнює, це можна записати як частку 72, що ділиться на 8. Ну і це дорівнює 9. Ну що ж, записуємо тоді, що 72 восьмих. Це дорівнює 72 восьмих, це натуральне число 9. Є. Ну що ж, а зараз наше завдання записати усі ці числа у порядку зростання і не забувати писати, які дроби вони відповідають, яку літеру дописувати. Ну що ж, давайте аналізувати. Ну що ж, дивіться, тут у нас є найменше число, я бачу тут 8,1, а це дріб 73 дев'ятих. То ми пишемо 8 цілих, давайте записуємо 8,1. Ну і в дужках записуємо, що це у нас, отже, 73 дев'ятих, а 73 дев'ятих це літера Д. Записуємо Д. Далі наступне число у нас більше, ніж 8, це число 9. Тобто ми пишемо, що це буде 9. А 9 це у нас 72 восьмі, це О. То ми пишемо О. Є. Далі. Наступне після 9 бачимо, у нас є 9 цілих і ще 2 п'ятих. То ми записуємо наступне число 9,2. Записуємо, що 9,2 це 47 п'ятих, а 47 п'ятих це L. Записуємо L.
Є. Так, після 9 вже у нас пішло 10. У нас є 10,1 четверта і 10,3 четвертих. То менше це 10,1 четверта. Записуємо наступне число 10,1 четверта. Так, це у нас 41 четверта, це І. Є. Так, наступне число це 10,3 четвертих. Це у нас 43 четвертих, а це літера N. Тобто пишемо 10,3 четвертих. І записуємо в дужках, що це у нас N. Є. Далі, після 10,3 четвертих шукаємо більше число, це лише тут є одне 11,2 третіх. То пишемо наступне число 11,2 третіх. А це у нас 35 третіх, а 35 третіх це А. Є. Ну що ж, давайте читати. Отже, тут у нас слово «долина». Тобто виходить, що в Івано-Франківській області є місто Долина. Ну що ж, записуємо відповідь. Відповідь. Ми записуємо, отже, назва міста Долина. Ну що ж, ось таке завдання на запис числа у вигляді мішаного числа та порівняння мішаних чисел. На цьому вправу завершено.